Смачно, поживно, а головне недорого. Луцький комбінат шкільного і студентського харчування звітував перед депутатами за 9 місяців своєї роботи. Обранців громади цікавило одне – як виживає структура у воєнний час. За словами директорки комбінату Світлани Шмідт, вся справа у професійному дружньому колективі, який налічує 130 працівників. На сьогодні він обслуговує школи обласного центру, внутрішньо переміщених осіб, перинатальний центр та кілька навчальних закладів громади. Один з них – Жидичинський ліцей номер 31.
Звичайно, харчувати самостійно, ну я зразу скажу, що зараз на цей момент ми не змогли, бо у нас були періоди, коли в нас 36 годин не було електроенергії підряд в селі. Вони справляються дуже добре і при цьому вони не закладають цю логістику в ціну, адже до нас довести треба, це ж витрати на солярку, витрати на персонал так само і так далі. Тобто воно все в ціні 35 ні для кого не міняється, щоб що в місті, в селі.
Позитивно відгукуються про співпрацю з комбінатом і у Луцькій школі номер 25. Тут забезпечують гарячими обідами не одну сотню дітей. Крім того, 54 дитини харчують коштом бюджету громади. Вартість порції – 35 гривень. Опустити ціну нижче – рівносильне банкрутству підприємства. Тим паче, коли в країні складний час та й постачальники фермерської продукції не завжди грають за правилами. Добре, що є розуміння ситуації благодійним фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» і Луцьким муніципалітетом. Завдяки їх спільній програмі з харчування переміщених осіб комбінат продовжує працювати, незважаючи на піврічний простій, пов'язаний з війною.
Комбінат сьогодні не працює на прибуток. Комбінат сьогодні працює, щоб надавати якісні, хороші послуги діткам. На сьогоднішній день 35 гривень за порцію гарячого сніданку. Ціна не піднімалася. Ми тримаємося, тому що люди і так коштів не мають. І ми не можемо сьогодні, військовий стан, така ситуація в країні, ми не можемо сьогодні піднімати ціну.
Смачними обідами на сьогодні комбінат забезпечує понад 6 тисяч учнів. Обранці громади кажуть, на їх кількість впливає не лише якість їжі, але й чистота харчоблоку, де вона готується. Побувавши серед плит та каструль, визнали, нарікань немає.
Наша основна мета сьогодні якраз була пересвідчитися, якої якості послугу надає цей комбінат. В принципі, ми задоволені, все чисто, гарно готують, не коштували, ну, але ми говорили з батьками, ми говорили з вчителями, всі задоволені.
А це вже перинатальний центр. Аби смачно частувати медперсонал клініки, тутешні кухарі на роботі з 8 ранку.
На перше сьогодні солянка, овочевий суп На друге відбивні, котлети, риба з овочами, булочки печемо самі.
Таке харчове різнобарв'я вабить не лише білі халати, приходять до їдальні і породілі.
Пробувала я тут поки що тільки каву з булочкою, але бачу, є багато інших страв, які виглядають апетитно. Думаю, що ще встигну скуштувати всі.
А ось в дії вищезгадана спільна програма Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці з харчування переміщених осіб. Орієнтовно 80 людей щодня приходять у їдальню Волинського інституту післядипломної освіти. Вартість обіду тут символічні 45 гривень, 20 оплачують благодійники, 25 – переселенці. Депутати ознайомилися, як працює ця домовленість, та резюмували: Луцький комбінат шкільного і студентського харчування працює ефективно і соціально відповідально.